Керівна партія Лікуд зберігає лідерство у переддень парламентських виборів в Ізраїлі, але її відрив від інших значно менший, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Згідно з останніми опитуваннями, правий блок прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху набирає близько шістдесяти трьох зі ста двадцяти місць у Кнессеті. Утім, існує ймовірність, що Лікуд доведеться залучити до коаліції ще якусь політсилу. Експерти пророкують, що це буде націоналістична партія «Єврейський дім» на чолі з Нафталі Беннеттом. Той попередньо займає друге місце на виборах у вівторок.
I realize that this uh, goes against
Проти правої урядової коаліції в Ізраїлі активно виступає рух «Справжня демократія».
so many times in history.
Поки його активісти ведуть боротьбу головно у Фейсбук.
וואלה, זה שישים ותשע, אני רוצה.
Це спільний проект ізраїльтян та палестинців, які плекають справжню демократію в Ізраїлі та в системі ООН, розповідає засновник руху.
Project of Israelis and Palestinians to protest the lack of uh, real democracy in Israel and in the U N system.
Ідея полягає у тому, щоб ізраїльтяни віддавали свої голоси за палестинців, голосували, як ті скажуть, у день виборів.
The idea is that Israelis give their vote to Palestinians, essentially letting a Palestinian decide what they do on elections day to protest the lack of democracy.
Звісно ж, ізраїльські онлайн-демократи збирають голоси ізраїльтян у символічний спосіб, і на виборчий процес ця кампанія навряд чи повпливає, адже зібрала усього кілька тисяч прихильників.